Зараз будемо молитися молитвою проголошення життя. Я молюся в ім'я Ісуса Христа і проголошую життя. Життя Ісуса, нашого Господа, яке Він приніс з собою, своїм приходом на землю. Христос Ісус прийшов дати життя, Боже життя кожному з нас. Всередині нас є велич Божа, життя з небес. В ім'я Ісуса Христа, нехай це усвідомлення прямо зараз буде в кожному. Всемогутній Бог вдихнув кожного з нас своє життя. Від Духа Святого відродив нас до нового життя, до свого життя, життя, в якому є світ, в якому є сила, в якому є надія. І кожен, хто надіється на Господа, кожен, хто живе в цій надії, він розправить крила, мов орел, буде йти і не буде стомлюватися. В ім'я Ісуса Христа я приймаю сьогодні цю істину, що моє життя, воно сповнене змістом, тому що Боже життя в ньому. В ім'я Ісуса Христа Боже життя проістікає через моє життя. Говориться, через моє життя проістікає Господь. Боже життя захоплює інших через моє служіння. Алілуя! Передається іншим людям в ім'я Ісуса. Алілуя! Слава тобі, наш Господь! Хвала тобі, наш Бог! У мене є побудження молитися за людей. Я думаю, можливо, це ці люди не які тут, а які слухають нас, дивляться. Навіть, можливо, в записі. І вже довгий час пройшов від того моменту, коли я зараз це кажу. У когось є психічна або психологічна проблема, яка не вирішується роками. І є проблема з сприйняттям реальності. І деколи це є щось, що не залежить від вас, і на фізіологічному рівні воно вибиває вас з колії нормального життя. Воно вибиває вас з нормального розумового процесу. Вам важко складати думки, вам важко складати слова, вам важко складати в своєму розумі аргументи, і ви ніби як обезсилений. І знаєте, я прямо зараз скажу, що прямо силою Духа Святого на тому місці, де ви знаходитесь, у вашому житті і у вашому розумі, у вашій психіці відбувається надприродні щось, надприродні процеси від Духа Святого відновлюють вас від маківки голови до підошви ніг. Всі процеси в організмі проходять норму, нервова система нормалізується, психіка приходить в норму в ім'я Ісуса Христа. Всякий злий дух, який намагається вас контролювати, він не має влади над вами в ім'я Ісуса. Я проголошую Боже життя над вами. Я от ходив, молився, коли вся церква молилася, в мене було розуміння, що є людина з психологічними проблемами, яка має отримати зцілення. Якщо це ви отримуєте це зцілення, кажете, в мене є здібність, в мене є благодать від Бога жити в божественному здоров'ї, жити в Його силі, жити в реальності чуда, яке прямо зараз являється в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся за людей, які обмежені в своїх рухах, за інвалідів, які ледве встають з коляски, які закуті до своїх крісел або до своїх ходунків. Я владою імені Ісуса Христа руйную всякі злі духи, які паралізували вас. Я руйную іменем Ісуса Христа всі недобрі процеси у вашому тілі. Іменем Ісуса Христа розправтеся, ходіть, ноги, укріпіться в ім'я Ісуса Христа. Сповнюйтесь силою Божою, сповнюйтесь життям Ісуса Христа. Нехай сила Духа Святого виливається, передається на вас. І прямо зараз відбувається чудо зцілення в ім'я Ісуса. Якщо у вашому домі є інвалід, або той, хто не ходить, або той, хто зараз потребує догляду за ним, просто підійдіть, покладіть на нього руку і владою імені Ісуса Христа накажіть недузі піти геть, цій хворобі піти геть. Іменем Ісуса Христа зцілення прямо зараз проявляється, прямо зараз наповнює тіло цих людей. Там, де ви, там є мудрість, там, де ви, зараз, прямо зараз там проістікає могутня сила, цілюща сила дорогоцінного Духа Святого, який є наш вчитель, втішитель. Він приводить нас до повної істини, до пізнання цієї правди, що зцілення належить нам в ім'я Ісуса. І Дух Святий поведе вас в словах. Вам не потрібно вчити, що говорити. Вам не потрібно знати, що говорити. Дух Святий в той момент, коли ви покладете руку, навчить вас, що сказати. Він скаже через вас, через ваші уста. І людина, яка має потребу у зціленні, зцілиться в ім'я Ісуса. Також я молюся за людину, якої почали п'ятна, якісь плями виходять на вашому тілі. В ім'я Ісуса Христа, прямо зараз, нехай ці плями, які не можуть бути пояснені лікарями, прямо зараз підуть в ім'я Ісуса. Немає значення, що там було причина з'явлення їх. Всі процеси в вашому тілі в ім'я Ісуса Христа нехай прийдуть в норму, і ці плями прямо зараз підуть з вашого тіла іменем Ісуса Христа. Також я проголошую прямо зараз на цьому місці відновлення вражених місць. Когось після пожежі ви попеклися, у вас шкіра не заживає. І прямо зараз іменем Ісуса Христа нехай ваша шкіра буде як у немовляти. Обновлюється кожна клітина в ім'я Ісуса Христа. Нехай все, що було пошкоджене, воно силою Духа Святого відновиться, і люди будуть бачити, що це тільки чудо, що це тільки сила Духа Святого, сила молитви і сила віри в молитву в ім'я Ісуса. Це ваша віра зараз на ці слова реагує правильно, і очищення вашої шкіри прославляє Господа Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, Відкупителю! Хвала тобі, наш Бог і Цар наш! Алілуя! Хвала тобі, наш Господь! Також я молюся за людину, в якої вогнепальне поранення. Ви отримали поранення в руку, і рука не заживає. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай це зцілення і заживлення рани буде надприроднім процесом і чудом для вас, і доказом того, що Бог любить вас. Ви можете піднятися з свого ложа і підняти руки до Бога, і сказати: Господь, я дякую тобі, Боже, за зцілення, дякую тобі за відновлення, дякую за фізичну крепість. У когось піднявся сильно тиск, уже декілька днів він не падає, ви тільки медикаментозно починаєте його збивати, і він знову піднімається. Є якась причина в серцево-судинній системі і в вашому організмі якісь збої. В ім'я Ісуса Христа я наказую вашому тиску прийти в норму. 120 на 80 або 130 на 80 для нормалізації всіх процесів. Іменем Ісуса я наказую вашому тілу прийняти ці слова і відновлюватися по Слову Господньому, що ранами Ісуса Христа ви зцілені. Приймайте цю істину, і нехай сила Духа Святого наповняє вас іменем Ісуса Христа. Також я проголошую прямо зараз, на цьому місці, там, де звучать ці слова, атмосферу чудес, атмосферу прийняття, атмосферу Божої любові, атмосферу надії і дух віри. Прямо зараз в вашому серці щось відбувається. Прямо зараз вогонь Духа Святого запалює в вас силу, силу небес, запалює в вас надію, надію небес.
В вашому серці піднімається віра, піднімається ця небесна сила. Алілуя! Слава тобі, Відкупителю! Слава тобі, наш дорогоцінний Господь і Спаситель! Алілуя! Алілуя! Прямо зараз. Алілуя! Обновлення бачення. Ви обновляєтесь в силі. Ви обновляєтесь в баченні. Ви починаєте бачити те, що раніше не бачили. Прямо зараз падає пелена з ваших очей. І той обман, який сатана намагався посіяти, він прямо рушиться. Якщо ви випадково нажали на це місце, чи потрапили на ці слова, прямо зараз в ім'я Ісуса Христа ви розумієте свою потребу в Ісусі Христі. Ви розумієте потребу в Божому шлясі. Ви розумієте потребу в єдності з Богом і у виконанні Божої волі для себе. Відтепер ви не будете такими, як колись. Прямо зараз сила Духа Святого наповнює вас, відновлює, обновлює, і радість небес починає у вас бурлити, вироблятися. Вона передається при зустрічі іншим людям. Ви джерело, яке приносить всюду, випрацьовуєте і передаєте. Передаєте радість Божу, атмосферу Духа Святого, атмосферу миру Божого і радості в нім. В ім'я Ісуса. Це атмосфера Божого Царства. І ви в ній. І несете це до краю землі. Царство Боже всередині вас. І ви носії цього царства. Розповсюджуєте Євангелію Царства. Розповсюджуєте Євангелію, яку Господь дав вам, яку Господь поручив вам розповсюджувати. Наповнюйтесь Богом, наповнюйтесь Його присутністю, наповнюйтесь Його славою і передавайте її. Прямо зараз нехай бажання робити великі Божі справи запалить у вас і не покидає вас до другого приходу Господа Ісуса Христа. Воно може бути не в активній фазі, але в потрібний час, як по щелчку пальця, як якийсь просто тільки натяк і в вашому дусі торжество, у вашому серці радість небес від того, що слава Господня буде проистікати, буде виявлятися, буде служити людям в спасінні, в зціленні, в преображенні, в звільненні. Демони і біси, вони тікають, коли ви заходите туди, тому що у вас всемогутній Бог. Вони не мають сили проти вас. Вони не мають здібності вам зашкодити. Ви в Божому плані і під Божим покровом. Наповнюйтесь цією істиною, наповнюйтесь силою, наповнюйтесь Божою присутністю і силою Слова Його. Нехай Слово Боже оживає в вашому серці і через ваші уста буде рятівним для когось, рятівним канатом, рятівним колом. Будьте людиною, яка несе звістку спасіння, возріває надію. Ви інструмент в Божих руках, ви інструмент сили Божої. Алілуя! Амен. Алілуя, амінь, амінь.